Основний корпус школи – це триповерхова будівля. Такий вигляд мають класні кімнати. Це шкільний туалет. Представник Держпродспоживслужби перевіряє, чи є водопостачання.
Загалом це непоганий туалет. Є зараз все тут необхідно, і гаряча вода проточна, помити руки. От, і кабіни, які обов'язкові. Кабіни закриваються всередині. Єдине, що треба встановити, диспенсери для туалетного паперу. Це сьогоднішня вимога санітарного регламенту для шкіл.
Це приміщення харчоблоку. Їдальня розрахована на сто двадцять місць.
Це приміщення харчоблоку, воно побудувалося в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році.
За словами директорки, цьогоріч тут зробили ремонт і купили нове обладнання для приготування їжі.
Замінена підлога, стелі, плитка викладена, замінена стеля, придбані стелажі для посуду, для приготування їжі, придбана нова плита, також придбані декілька нових столів, придбана тістоміс для виготовлення випічки для дітей і також придбали професійну м'ясорубку.
Із залишку освітньої субвенції сто п'ять тисяч гривень спрямовано для придбання обладнання для харчоблоку. Для проведення ремонтних робіт спрямовано кошти місцевого бюджету у сумі триста дев'яносто одна тисяча гривень.
У представника Держпродспоживслужби є зауваження.
Немає цеху первинної обробки сирої риби і сирого м'яса і сирих овочів. Тут немає окремого приміщення для миття кухонного посуду. Державними будівельними нормами це передбачено. Кухонний посуд повинен митися дуже ретельно і окремо митися. І теж запевнили, що до початку нового навчального року це буде зроблено.
Це будівля початкової школи. Тут працівники підрядної організації монтують пожежну сигналізацію.
Якщо десь горить, спрацьовує сповіщувач, подає сигнал на центральний пульт, а центральний пульт вже включає, вмикає сповіщення. Таблички вихід там всякі загораються, таблички пожежа.
Улаштування автоматичної пожежної сигналізації та системи оповіщення людей про пожежу саме по цьому закладу вартує п'ятсот вісімдесят вісім тисяч гривень. Це кошти державного бюджету на умовах співфінансування, десять відсотків з місцевого бюджету.
Валерій Бобоша оглядає вогнегасник у коридорі школи.
Що треба їм відремонтувати чи побудувати пожежне водоймище. Ємність підземна на кубів не менше десяти для, для потреб пожежогасіння на случай пожежі.
Результати перевірки підсумовує Володимир Таборанський.
Нас турбують певні моменти по школі номер шість. Це те, що початкова школа, вона має бути зосереджена на першому поверсі, в одному крилі. Тут ми рекомендували один із класів початкової школи з другого поверху перемістити на перший поверх. Крім того, по санвузлам також необхідно розглянути питання додаткового дообладнання м, місць у вбиральнях, тому що кількість, загальна кількість місць е, є незначною для школи. На перспективу рекомендували місцевій владі е, розглянути можливість е, ремонту даху даного приміщення шостої школи, заміни системи теплопостачання всередині.
Додає, перевірки шкіл в області триватимуть до двадцять восьмого серпня. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.